Всім привіт. Е, приїхав, вже вечоріло, якраз все позаганяв, їздив, з'їздив нарешті підстригся. У мене, скажімо так, е, хороша, хороший перукар, я можу стригтися і в дев'ятій, і в десятій вечора, ну сьогодні, сьогодні вирішив записатися на сьому. Е, ну то я їжджу так, на дому стрижуть. Я колись їздив так, в місто, де, ну, в нас на місці, але так якби в перукарню, що там треба було їхати в день. А от з весною я не мав часу, і так один раз там поїхав, і тепер весь час їжджу тут. Треба трошки переїхати. Ну, в принципі, одне одне виходить, що мені їхати в центр, в центр міста, тому, тому я собі, коли мені там пасує, там навіть можна на одинадцяту записатися, якщо, якщо так дуже треба, тому, тому ніяких з тим проблем нема. Приїхав, позаганяв, ще тільки он своїх тих підкидишів не позаганяв разом з німецькою лінією. Куря тут вчуться, хотів показати вам, скажімо так, сталася з мене трошки неприємність, я трохи розчарований, ну але як є, так є. Так, ось тут всіх позаганяв, а там тих дев'ять. Отут в мене, бачите, з тих фазанчиків, що було три, залишилось тільки два. Я зранку приходжу, дивлюсь, його нема, а навіть не так, я провіряв отут рукою, чи є корм, дивлюсь, ну, отак протягнув, отут нога. Думаю, що з ним сталося, думаю, застряг, може, чи що став. Став в мене тут такі пеньки, бо я не бачу. Ну, на них стаю, коли там, допустимо, воду доливаю, чи, чи цей, то дивлюся, він лежить. Що з ним сталося? Ну, от були активні, бігали, ота як цей, ну, якби були якісь признаки, ще щось, то я би, може, щось там пробував, якусь пропойку їм давати, ще щось. Так, та й, в принципі, я не знаю. Ну, та, напевно, так, як всі, антибіотиком. Зараз щось сказати, щоб тим щось бракує. Теж ніби нічого, активні, ходять, їдять, п'ють. Що з ним сталося, не знаю. Ну, кажу, трохи, трохи я розчарувався. Е, у мене вон тут оця кліточка несеться, але тут скату нема, бачите, і я весь час, коли годую, витягую, складаю, складаю яйце отут, яке брудніше, бо там воно як, якщо то залишаю собі, а решту тут. А оця купочка, е, не знаю, чого так одна клітка може, може попало, так щось не знаю. Але іменно звідси він дістав з цих моїх фараончиків, не знаю, чи вони бройлерні, чи це просто фараон, але досить тяжкі. Треба буде їх поважити і буду знати. Може вже і бройлерні так гарно несуться, але курочки тяжкі. Ой, чекайте, бо я сам важу, а вам, а вам не показую. Я, я побачив, що півні вже, що тут вже півні працюють, але я їх не ділив сім'ями. Ми, ми ще їх з вами як тоді поділили на три клітки, так вони три клітки і сидять. А сьогодні я дивлюсь, а отут така купка яєць, напевно, яєць п'ять я дістав. Е, але тільки, ну зараз ще раз з вами перевіримо, але тільки ось цих слимачків. Ні, вони такі, я думав, що вони, але вони так як почали нестись, то вони досить, досить тяжкі. Може це і, це і бройлер, може було бройлер. Не, ну навіть якщо це просто фараон, я собі їх буду тримати окремо. Це я заказував Я думаю, що це, що це бройлер. Вон це просто легше, бо це. Бо це. Бо це, бо це півник, але це я заказував на каналі все своїми руками, і я, скажімо так, ними, ними задоволений на всі сто відсотків. Вони швидко виросли і дивіться, які вже красиві. І можна сказати, що ну, я, я не пам'ятаю, коли вони лізли, я не можу сказати, я то все мушу дивитися, бо <laughs> стільки роботи, що я мушу, мушу хіба тепер добре, що є відео, можу, можу по відео знайти, коли вони, коли вони виводились. Але вже, вже якщо несуться, то вже, то вже дуже добре, і, і вивід в них був теж гарний. О, але у цих клітках двох якось так попало, що я там курочок більше вибрав чи чого, ну їдять, п'ють вони всі. Он, ніпель іде з однієї бочки, корм їдять вони весь з одного мішечка, чи тут більше півнів. О, ти куди? Ти куди, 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 куди? Ти хто в нас? Курочка. Курочка. Але тут яєць ще я не бачу ні одного. Вони люблять отак, отам позакочувати, справді було. Тобто, а оті тут було так прямо посерединці. Тому не знаю. Тут нема. Зараз ще глянемо там ту клітку. Третю. Оп! Оп, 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 оп. Так, а ну. Показуйте. У вас нема, вона ще любить отут закотитись під, під кормушкою. <laughs> Я вже знаю, бо я ж там тих забираю. Куда ти теж хочеш втікнути? Тоже курочка. Ну, курочки теж тут є, але от так, так якби хотів, знаєте, то би не відібрав іменно тих, що би мало, якби то одна. А то ж не одна, бо я ж до них часто лажу. Ну куди ти підеш? То я би замітив. То десь почали вони нести недавно. Такі справи. Сьогодні мав час, в нас дощ падав півдня, і то такий ливень, все, все таке мокреньке обсяпане, то я всіх повністю все повичищав. Ну, тут я вичищаю часто і піддони. А от в курей так часто на бантах не вичищаю, бо, бо то треба більше часу. А сьогодні мав час, то все позгортав. Ось так всіх тут гарненько, гарненько, чистенько, всі, всі задоволені, в стайні тепло. Кажу, одна, скажімо так, погана новина, одна радісна, що почали нести. З тих, з тих все добре, у них температура стоїть он тридцять, так як і була, тридцять один на тридцять включається, на тридцять не включається. Я на ніч ловлю, е, щоб в мене качки не кусались, бо вони все-таки як закрите приміщення, люблять, люблять подьоргувати. Оп, колюшки, тому, тому я закриваю. Єдине, що замітив, чи воно десь тут було, В якогось, в якогось світленького, ось цього, бачите? Чогось в нього лапка. То може з того, що придушено, так, фокусуйся. Може з того, що придушено було, ну воно ходить. Але лапочка придушена на один бік. Вони вже такі активні, шустрі бігають. Сьогодні була дощова погода, я їх не давав, а завтра буде... Завтра, може, ще будуть тут, може післязавтра. Побачу. Побачу, як буду, як буде з погодою, я їх хочу підкинути цій чорненькій качечці. Ми зараз до неї разом з вами і сходимо. Так, зараз е, сходимо до двір, я вже її загнав. Правда, а, тут трохи світло є на дворі, не знаю, чи щось мене буде видно. У нас вже нічка. Тепер скоро темніється восьма. Яка година? Зараз я вам скажу, яка зараз. Ну, ага. Зараз пів, пів дев'ятої, на дворі вже прям, прям ніч. І то вже десь, напевно, від години восьмої. Так, ще поки тут прийшов, хочу показати вам ось цей виноград вже весь подостигав, а там той, що я вам, що я казав, що такий більше грона, він виходить, бачите, ніби він би мав бути ніби он червоний, але він нерівномірно достигає, може би і достиг цілий, але я йому достигнути не даю. Оцей теж достиг. Це теж ніби оцей дикий, ну такий звичайний, і оцей. А між ними оцей червоний, але отой солодший. Він ніби виглядає, бачите, однаково виноград. Виноград як виноград, але оцей такий, оцей такий трошки кисліший. Е, не люблю такого кислого. Я не знаю, буде треба зробити, напевно, якесь вино або компоти, але поки що руки не доходять, поки приморозків нема, то, то може, може бути так. Ось бачите, до тих каченят хочу їх е, додати, вони такі трошки, деякі мокріші, деякі той, поки дійшли, тут болото в курей. Та й в загальному, бо дощ, ну такий впав дощ хороший, так. На криниці, на воду, та й в загальному зараз посівна, будуть сіяти і пшеницю, і ріпаки сіяти, то, то у нас дуже, дуже прекрасно. Вони, бачите, вони чуть-чуть більші будуть від них, але ще з пару днів я потримаю в брудері, і ця качечка така дуже спокійна, добра, я думаю, що вона їх прийме. Не хочу, що хочу забрати з брудера, через те, що вони, ну, качки, вони зараз сухенько, вони ще не цяпаються, а от буквально через тиждень вони вже почнуть два-три дня, коли тижневі, почнуть хляпатись. Свої брудера, ті, що я робив, то я, ну, вже, скажімо так, закриваю на то очі, там пере, перероблю там терсоплита, відкручу, виріжу і закручу другу. А оцей брудер в мене, в мене купчий, і мені його, мені його шкода, він з нержавійки, він там є підключена лампа червона, температуру можна виставляти, ну, він прям такий, можна сказати, ідеальний, от перепілочкам чи ранньою весною для курчат. Тому мені його так застрягло. Тому мені його шкода. Шкода, щоб вони знищили, бо все одно вони будуть хляпати, нержавійка, не нержавійка, а А ржавіти вода своє зробить. Он в мене оцих нижніх качки сидять, то вони їх так, ну, піднищують, можна сказати, але, ну, скажімо так, вони піднищують, я їх відремонтую, коли буде менше птиці, а оцього мені, мені шкода суто через терморегулятор. Допустим, перепілки, перепілки я тільки можу, можу в такому, або треба бавити з електрикою, робити, робити червону лампу до оцих своїх. А так як він в мене один є, поки болото не роблять, живуть чимненько, гарненько тут, а пізніше, а пізніше підуть до тамтої качки. Думаю, вона їх прийме. А як ні, то десь звільні місце тут. Е, треба буде теж дивитись, формувати сім'ї, прибирати самців, ну, теж, теж треба буде чекати дощову погоду, бо зараз і бульба, і квіти, роботи хватає. Оці, це, скажімо так, оці, що несуться з наймолодших, ну, як наймолодших, з тих, що виводили з мої. Оці, отут є вони, всюди, вони є потрошки. Зараз піду, позаганяю оці крякалки, бо сваряться. І можна буде вже собі спокійно йти та й, та й віддихати. На сьогодні. <laughs> Короткий день, скажімо так, пів дев'ятої я вже, я вже, можна сказати, закінчив. О, ось такі, ось такі справи. Всім дякую, хто дивиться, хто коментує, хто підтримує. Тому вам гарного всім дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.